Українські воїни зачищають від російського ворога північні околиці Вовчанська на Харківщині. Це лише у 4 кілометрах від державного кордону. За останніми даними Генерального штабу, розпочалися бої в районі села Стариця. Будь-які спроби ворога просунутися зустрічають запеклий спротив. Зокрема, після певних тактичних успіхів московитів українські захисники відновлюють позиції та на окремих ділянках фронту мають успіхи. Оборонці трощать російську броню та впольовують ворога у посадках.
Звуки Харківщини сьогодні – це там, де наші оборонці міцно і потужно тримають наші лінії, наші рубежі. Піхота – це просто міць, це просто кремінь, яка тримає зараз Харківщину. Ну і, звісно, ми, дроністи, насипаємо помаленьку.
Росіяни ведуть обмежену операцію саме у прикордонній смузі Харківщини, як і прогнозувалося силами оборони України. Концентрують зусилля на Вовчанському напрямку, пояснив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він також застеріг від маніпуляцій на темі оборонних укріплень поблизу сіл, наближених до державного кордону.
Дуже багато маніпуляцій на цій темі. Просто хочу сказати, що дзоти та інші оборонні рубежі безпосередньо на смузі кордону з ворогом будувати неможливо було б, тому що вся техніка і весь, скажімо так, всі інженери, вони були б просто б знищувалися ворогом, його дронами, його артилерією.
Вовчанськ був у російській окупації у 2022 році. Зараз місцеві жителі евакуйовуються, пам'ятаючи про звірства, скоєні росіянами. Людям допомагають волонтери і співробітники Національної поліції.
Вставайте, мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно було чути, як реве ревучий.
У силах оборони України наголошують, що мета росіян – скувати українські сили на цьому напрямку і змусити відтягнути війська з інших гарячих точок Сходу. Поза тим наголошується, що про жоден наступ безпосередньо на Харків не йдеться.
В окупованому Криму шістьох людей покарали в'язницею за нібито співпрацю з українськими спецслужбами. Рішення окупаційного суду від 11 до 16 років незаконної колонії суворого режиму. Окупанти стверджують, що заручники нібито шпигували за російськими військами у зоні бойових дій і буцімто повідомляли про побачене Службі безпеки України. У коротких повідомленнях російських пропагандистів указані лише прізвища Ареф'єв, Козлов, Зарівний, Котов і Петровський. Заручників змусили розповідати на камеру складену ФСБшним слідством історію. На кадрах, опублікованих самими ж росіянами, один із засуджених пересувається із милицею, що може свідчити про наслідки тортур. Достеменно невідомо, чи бранці є жителями Криму, чи були викрадені в інших окупованих районах. Заручника Зак'яра Андрія Єнюкова тримають в умовах катівні та затягують судилище. Про це у коментарі телеканалу ATR розповів дисидент Олег Софяник, особисто знайомий з родиною бранця. Він повідомив, що Єнюкова ізолювали від рідних з моменту затримання у серпні 2022 року, але бодай приблизні терміни оголошення вироку невідомі досі.
Почему-то очень долго тянется, было несколько судебных заседаний, вот, но никакого решения, то есть окончательного приговора вынесено не было. Сидит он в одиночке, часто там устраивает голодовки, протестует, часто его сажают в карцер, свиданий не дают с родственниками.
Андрію Єнюкову загрожує 25 років колонії суворого режиму за порожніми звинуваченнями у нібито державній зраді. Інформацію про стан бранця вдається отримати лише з листів інших в'язнів СІЗО номер 1 російського Ростова-на-Дону. Родині відомо, що 22-річний Андрій сильно схуд і втрачає здоров'я, оскільки утримується в особливо жорстких умовах одиночної камери. Часто намагається протестувати і опиняється у карцері. Жодні листи з-поза меж в'язниці до Андрія Єнюкова не допускають.
У него идет государственная измена, и они находятся в очень строгой изоляции, люди, которые вот по вот этой статье, по крайней мере, в отношении него, даже от родственников не передают писем, и даже вот матери, непосредственно матери, не дают свиданий с ним. Ему уж ни передач, ничего нет, он полностью изолирован.
У 2022 році тоді ще 20-річного Андрія Єнюкова схопили в окупованому Ак'ярі ФСБівці за нібито підготовку теракту на російському складі пального та гуманітарному пункті для жителів Донбасу. Хлопець відкрито засуджував російську навалу, підтримував Україну, а серед знайденого під час облави у комп'ютері була переписка з другом, який воював в українському війську. Відтоді Єнюков пережив тортури електричним струмом та інші знущання.